Добрий вечір. Ви дивитеся «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань громадського телебачення та Першого національного каналу. Хоча в Криму не стріляють, як на сході України, окупований півострів – небезпечне місце, де права людини порушують з особливим цинізмом. У Криму продовжують зникати люди. Деяких з тих, хто вийшов з дому і не повернувся, ФСБ згодом оголошує терористами. Доля інших узагалі невідома. Про нові факти, що поєднують історії кримських бранців Путіна, у сюжеті Центру журналістських розслідувань.
3 березня, Сімферополь, площа Леніна. Периметр захопленої кілька днів тому будівлі уряду Криму охороняють ланцюг зелених чоловічків та купки бійців самооборони Аксьонова. Навколо журналісти. Камера телеканалу АТР, що веде пряму трансляцію, вихоплює постать чоловіка, який не першу годину стоїть поруч з озброєними людьми. Це його одиночний пікет проти окупації Криму.
Он мне ничего не говорил. Ну, просто он так хотел, стоячий протест, мирно стоячий протест. Он просто стоял.
До протестувальника підходять троє людей, двоє з них у камуфляжі. Силоміць відводять і заштовхують до авто, яке рвучко рушає з місця. 15 березня, село Земляничне Білогірського району. В полі знаходять тіло оголеного чоловіка зі слідами жахливих тортур. Рідні впізнають зниклого 3 березня Рішата Аметова.
Я видел, ну, черные пятна вот от синяков, открытый глаз, один выбитый глаз. Мне не удалось посмотреть, какие пытки, какие повреждения на теле. Были люди, которые это сфотографировали.
Ми отримали ці фото і навіть відео, зняте після обряду омивання, і перед тим, як тіло огорнули саваном. З дозволу рідних ми демонструємо найменш шокуючі кадри, і лише з однією метою. Це прямий доказ того, що Рішата Аметова дійсно жорстоко катували. Тіло майже суцільний синець, ребра зламані, у кількох місцях глибокі рани та опіки. За попереднім висновком судмедекспертів, смерть настала внаслідок удару в око гострим предметом. Рішата поховали без черепа. У поліції сім'ї пояснили, що його скальпували для експертизи.
Рідні Рішата не можуть збагнути мотиву таких тортур та вбивства. Він нічим не загрожував озброєним людям. Його протест був не просто мирним, він був мовчазним. У побуті загиблий також був безконфліктним, ворогів не мав, був зразковим татом для трьох дітей і працьовитим чоловіком.
Он инженер-строитель сам, как бы вот по стройке, внутренней отделке. Водителем работал.
Якщо немає відповіді на запитання, за що вбили Рішата, то висновок один – його вбили ні за що, вважає Рефат.
Его сильно пытали, хотели узнать какие-то сведения, не знаю, о которых он, естественно, ничего не знал, он не был политическим никаким деятелем. Вот. И, по-видимому, его пытали до тех пор, пока он не умер.
Розповіді інших кримських бранців, яким пощастило вирватись на волю, свідчать, що мета катувань була одна – зламати людину і змусити її зізнатись в тому, чого вона не робила.
Обов'язковий пункт на допитах активістів, захоплених самообороною чи ФСБ – зв'язок з правим сектором. Далі, залежно від роду діяльності бранців.
Організатори Кримського Євромайдану Андрій Щекун та Анатолій Ковальський були першими бранцями, які потрапили у підвали республіканського військкомату в Сімферополі. Андрій каже, що там була своя ієрархія. Казачки стояли на вулиці, у приміщенні чатували колишні військові, на допити водили самооборонці, а допитували люди, яких називали спецами.
Розділи мене, прив'язали до стільця такого кожаного і питали електричним струмом і били по плечах якимись гарячими такими, я не знаю, ударами. Коли я падав з стільця і теряв сознання, то вони били мене в грудну клітку ще професійно, а займався мною якийсь людина з акцентом.
Акцентом яким?
Ну, щось не наше. Ті більше вони, які розмовляли, мені спочатку показалося, що це чеченці. А потім хлопці, якщо ми сиділи всі в камері, там, то всі говорили, що ніби армяни, навіть то хтось і бачив щось ніби. О, він сказав, що він найомник, що він в Сомалі був, і він йому пофіг порізати там. Спочатку він тут якийсь мені тут надріз зробив, потім сказав, що печінку може вирізати.
Частина спеців, згадує Андрій, намагалася приховати свій московський акцент. Однак припускає, що його мучитель міг бути мешканцем Криму.
Он сказал такую фразу, что вот ты свою семью вывез, ты теперь тут храбрый, ты воюешь против нас. А моя семья находится в Симферополе, и мы не знаем, как сегодня произойдут дела в Крыму и так дальше, пойдет ли армия Украины и так дальше, под угрозой в Симферополе находится. Поэтому я так понял, что это человек, который действительно крымчанин.
Андрій не зламався. На 11-й день його разом з іншими активістами з Криму та Київського автомайдану звільнили в обмін на російських диверсантів.
Друзі Олега Сенцова тортур не витримали, каже адвокат режисера, посилаючись на слова арештанта.
Сотрудники ФСБ, когда его избивали, оказывали на него психологическое давление, пытались, ну, грубо говоря, угрожали тем, что они ему запихают палку в задницу и били его по голове ногой, измываясь над ним, указали ему следующее, что ты крепкий парень, а вот, значит, вот эти два парня, Черни и Афанасьев, которым тоже, насколько он понял со слов сотрудников ФСБ, были применены примерно такие же методы воздействия психологического и физического. Как сказали оперативники, на них хватило ровно полчаса для того, чтобы они раскололись.
Про погрози сексуального насильства під час допитів розповідає багато колишніх бранців, з якими ми спілкувалися. Журналіста Османа Пашаєва разом з групою колег самооборонці затримали під час зйомок у Сімферополі 18 травня, в день забороненого окупаційною владою мітингу жалоби за жертвами депортації кримських татар.
Курултай, Меджліс, Мустафа!
Одразу після звільнення, не добираючи слів, він прямо назвав того, хто йому погрожував.
Меня стали бить после того, как я спросил, мы задержаны, сказали, да, ну, по протоколу задержания. Вот как только я произнес протокол задержания, меня по ногам то встань на ширину там, плеч, еще шире, еще уже. Самый яркий там человек по имени, ну не знаю, кличка это или имя, Самвел, он там все решал, по-моему. Ну, у него любимая вот эта вот фраза «вы в жопу», это вот его фраза такая.
Самвелом називає себе самооборонець Армен Мартоян, який прославився завдяки інтернету. Це він блокував в аеропорту Сімферополя нардепа Ляшка, лупцював одеського депутата Гончаренка та збиткувався над бізнесменом Балашовим. Але найпопулярніше кіно – заява в колі мужніх друзів про похід на схід.
Я, командир 4-й роты самообороны Крыма Самвел, и ополченцы роты обращаемся к народу Юго-Востока.
Важлива деталь: Олега Сенцова катували під час, так би мовити, неофіційного затримання 10 травня. А протокол, за словами його адвоката, оформили вже 11-го. Незаконне утримання в неволі і знущання над десятками людей, які з березня, з моменту окупації Криму, потрапили до рук самооборонців, казаків і зелених чоловічків поза законом і публічністю. Аж поки хтось не зламається, не розколиться і не обмовить себе та кого вкажуть. Тоді з'являється і протокол, і нова гучна справа. Хто надає російським спецслужбам такі специфічні послуги в Криму – питання майже риторичне. Однак Сергій Аксьонов, призначаючи командира самооборони Михайла Шеремета першим віце-прем'єром анексованого Криму, відкидає будь-які звинувачення і про причетність цих людей до викрадення Рішата Амєтова теж.
Значит, это все голословные обвинения по поводу того, что его бойцы, то есть кто-то задержал. Я лично уверен, что самооборона к этому процессу не причастна. И мы сами заинтересованы в том, чтобы как можно быстрее найти тех, кто это сделал, с тем, чтобы снять вот какие-то там сомнения, но в правильности действий, там, в том числе самообороны.
Однак факти свідчать про протилежне. Від дня виявлення тіла Рішата Амєтова минуло 4 місяці, а злочин досі не розкрито. Заяву про зникнення чоловіка міліція прийняла миттєво. Сім'я активно розшукувала зниклого через оголошення у ЗМІ. У слідства був вагомий доказ – запис прямої трансляції з площі перед парламентом. По суті, задокументований злочин з викрадення людини, наслідком чого стала її страдницька смерть.
Відеозапис дає цілий масив інформації, який за бажання вже давно дозволив би розкрити злочин або навіть запобігти вбивству. Адже від викрадення до моменту виявлення тіла пройшло 12 діб. Нам відомо, що слідство взяло до уваги кілька важливих деталей, які виявив брат загиблого Рефат Аметов. Та ми переконані, що розслідування гальмується з однієї причини. Воно обов'язково вийде на бійців Кримської самооборони, приватної армії, створеної перед окупацією півострова самопроголошеним прем'єром Сергієм Аксьоновим.
На сьогодні невідомо про жодне розслідування злочинів за участі самооборонців Криму та їхніх помічників, казачків та спецтуристів із Росії. Йдеться про викрадення, пограбування чи побиття активістів і журналістів, яких тільки у березні наш моніторинг зафіксував більше сотні. Питання перше. Хто викрав Рішата Амєтова? Очевидно, що спокійно припаркувати авто під будівлею захопленого Радміну, відкрито схопити людину, пройти з нею повз зелених чоловічків і самооборонців випадкові люди не могли. Питання друге. Де утримували і страшно катували Рішата Амєтова? Його схопили 3 березня, а військкомат, де тримали більшість активістів, захопили лише 8-го. Виключати, що Рішат утримувався там деякий час, не можна. Тіло знайшли 15 березня. За нашою інформацією, слідство не може отримати дозволу на огляд підвалів військкомату у силового заступника Аксьонова, екс-командира самооборони Шеремета. Тіло Аметова знайшли поблизу Земляничного, за 20 кілометрів від Білогірська. Малоймовірно, що його везли туди з Сімферополя. Тіло можна було покинути ближче. Отже, потрібно шукати зв'язок людей і місця. Це, звісно, може бути простим збігом. Та у 2007-му колишній військовий Армен Мартоян, він же самооборонець Самвел, та його брат Манвел, зареєструвалися як фізособи-підприємці в управлінні юстиції саме Білогірського району. Однак невдовзі Армен Мартоян може стати недоторканним для слідства вже в прямому сенсі. Його внесли до списку кримських єдиноросів на виборах до парламенту Криму. Можна не сумніватися, за особливі заслуги.
Помните, мы с вами фашизм не пройдет!